Сьогодні український народ відзначає важливу дату своєї багатовікової історії – День Соборності. Це свято об'єднання українських земель в єдину незалежну державу. Ми вкотре вимушені боротися за єдність, незалежність та свободу. Тримаємо.
Соборність України – це не лише подія минулого, це поняття, яке продовжує жити і наповнювати змістом сучасність. Адже бути соборним означає не лише мати спільну територію, а й вірити в спільне майбутнє. Це про підтримку один одного у складні часи, про усвідомлення, що сила українського народу в єдності. Сьогодні, коли Україна знову бореться за свою свободу, соборність стає особливо важливою. Війна, яку веде наша країна, довела, що українці – це велика родина, яка готова допомогти, захистити і боротися за спільну справу. Від Закарпаття до Луганщини, від Чернігівщини до Криму українці єднаються задля перемоги. Соборність проявляється в усіх аспектах нашого життя. Це волонтери, які щодня працюють для допомоги нашій армії. Це вчителі, які об'єднують серця дітей в усіх куточках України, наповнюючи їх любов'ю до рідної землі, повагою до спільної історії та вірою в єдине, соборне майбутнє нашої країни. Це діти, які збирають кошти для поранених воїнів. Це люди, які відновлюють зруйновані міста і села, незважаючи на труднощі. Соборність – це про кожного з нас, про нашу спільну мету і віру в наше щасливе майбутнє.
Соборність – це єднання і взаєморозуміння всіх українців від заходу до сходу. Кожного року в це урочисте свято українці ставали в живий ланцюг. Сьогодні ланцюг соборності – це лінія фронту, на якій тисячі українських солдатів об'єдналися за незалежність і свободу. І ми знаємо, що з нашими воїнами бореться вся Україна. Наша єдність – наша зброя.
Соборність України – це єдність усіх українців навколо головних ідей нашого майбутнього. Це неподільність наших земель від Києва до Севастополя, від Донецька до Львова.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно. Для мене піклування щире про родину, де кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини. Соборність, я вважаю, то сім'я.